Весна на Чернігівщині почалася не тільки з тепла і з масштабних пожеж в екосистемах. Загорань в рази більше, ніж в минулі роки, кажуть в ДСНС. Від спалювання сміття і сухої рослинності страждає екологія і є вже дві загиблі людини.
Останній такий випадок у нас був у Чернігівському районі 10 березня. Під час ліквідації сухої рослинності на площі 2 гектари було виявлено тіло чоловіка 1961 року. Тобто ми вкотре звертаємося до громадян: не паліть. Якщо брати попередній тиждень, то у Чернігівській області було зафіксовано 252 пожежі. Це саме на відкритих територіях. Основна їх причина – це порушення людьми правил пожежної безпеки. Тобто це саме випалювання для того, щоб, як вважають наші громадяни, очистити після зими. На жаль, втрати також вражають, тому що з початку року наша територія вигоріла майже на 500 гектарів. Порівняно з минулим роком, за такий же період було лише 89 пожеж саме в екосистемах.
Паліїв шукають і багатьох знаходять. В ДСНС є безпілотники, за допомогою яких і вираховують людей, які вчиняють підпали.
Проведено 490 рейдових відпрацювань населених пунктів. Щодня інспекторський склад разом з водіями та безпілотниками проводять профілактичне відпрацювання населених пунктів. Подимається дрон і чудово видно, де і хто палить. Є фото, відеофіксація, це є доказом для того, щоб притягнути до адміністративної відповідальності ту чи іншу особу. І вже притягнуто до адміністративної відповідальності 150 осіб. Загальна сума в гривнях 365 тисяч гривень, ну, дещо більше. Тому перш ніж запалити сірник і підпалити стерню, подумайте, до чого приведе ця дія, до кримінальної, адміністративної чи взагалі до смерті.
Ворог на прикордонні навмисно обстрілює, влаштовуючи масштабні пожежі в екосистемах. Однак до дій ворога додаються ще й місцеві палії. ДСНС нагадують, що штраф за випалювання сухої рослинності становить від 3 до 6 тисяч гривень для пересічних громадян і від 15 до 21 тисячі для посадових осіб.